Принц Гаррі та Меган Маркл відкривають серцебиття. Спадщина Джейн Гуддалл, уроки для майбутніх поколінь, натхненних Гаррі та Меган. Смерть доктора Джейн Гудолл – це не просто втрата видатного вченого, приматолога та антрополога. Це втрата голосу розуму, закликаючи нас переосмислити своє місце у світі природи і нести відповідальність за майбутнє планети. У новинах проїхав зустріч з принцом Гаррі та Меган Маркл, і особливо їх теплими спогадами про доктора Гудолла, змусили мене задуматися про те, як особистий досвід та усвідомлення мого батьківського обов'язку можуть стати потужним каталізатором для захисту навколишнього середовища. Зустріч з доктором Гудолом, особливо для Гаррі та Меган, була не просто офіційним візитом. Це був момент, коли двоє людей, які перебувають у центрі уваги, зіткнулися з мудрістю та досвідом жінки, яка присвятила своє життя вивченню природи та захисту її. Їх спогади про те, як доктор Гудолл тримав на руках їх сина Арчі, і про її теплі слова про турботу та любов, торкаючись до основи. Це свідчить про те, наскільки важливо передати цінності захисту навколишнього середовища та поваги природи наступному поколінню. Я пам'ятаю, як у дитинстві, слухаючи розповіді мого діда про природу, про ліс, про тварин, я відчував не лише інтерес, але й глибокий зв'язок із навколишнім світом. Він навчив мене цінувати кожну траву, кожного метелика, кожен звук лісу. І ці уроки, засвоєні в дитинстві, створили моє ставлення до природи протягом усього мого життя. Я переконаний, що саме в дитинстві є основи екологічної свідомості. Слова доктора Гудолла, що ми вкрадали майбутнє у наших дітей, звучать як суворий, але справедливе речення. Ми, покоління, що живуть в епоху швидкого економічного зростання та технологічного прогресу, часто забуваємо про наслідки наших дій. Ми споживаємо ресурси, забруднюємо навколишнє середовище та руйнуємо екосистеми, не думаючи про те, що ми залишаємо за собою. Принц Гаррі, який поділився, що хоче мати лише двоє дітей, щоб допомогти планеті, продемонстрував незвичну і, на мою думку, дуже мудрі позиції. У світі, де народжуваність все ще вважається нормою, таке свідоме обмеження себе заради загальної доброї поваги. Це не заперечення цінності життя, а усвідомлення відповідальності перед майбутніми поколіннями. Я вважаю, що принц Гаррі та Меган Маркл, як суспільні особистості, мають великий потенціал для просування ідей щодо захисту навколишнього середовища. Їх особистий приклад, їх підтримка екологічних ініціатив, їх готовність говорити про складні проблеми може надихнути мільйони людей у всьому світі. Але відповідальність за майбутнє планети лежить не лише на знаменитостях та політиках. Кожен з нас може сприяти вирішенню екологічних проблем.
Ви можете почати невеликий, економити воду та електроенергію, сортувати сміття, вибирати екологічно чисті продукти, підтримувати місцеві ферми, відмовитись від пластику. Важливо пам'ятати, що кожен наш вибір має значення. Навіть найменша зміна нашого способу життя може мати позитивний вплив на навколишнє середовище. Я часто розмірковую над тим, як ми можемо навчити своїх дітей любити природу. Не обмежуйтесь лише відвідуванням зоопарків та ботанічних садів. Важливо провести з дітьми на природі, навчити їх спостерігати за тваринами та рослинами, розповідати їм про важливість підтримки біорізноманіття. Створення екологічної свідомості починається з особистого досвіду. Я впевнений, що майбутнє планети залежить від того, наскільки ми можемо навчити наших дітей цінувати та захищати природу. І в цьому ми можемо допомогти нам прикладом видатних людей, як доктора Джейн Гудолл, і такі надихаючі пари, як принц Гаррі та Меган Маркл. Я пригадую випадок, коли я був у горах зі своєю родиною. Мій син, потім ще дуже маленький, побачив метелика і побіг з ентузіазмом за нею. Він не намагався її зловити, він просто хотів спостерігати за її рейсом. У цей момент я зрозумів, що потрібно оцінити ці моменти, коли діти ще не втратили зв'язок з природою. Втрата спілкування з природою – це втрата частини себе. Я вважаю, що нам, дорослим, потрібно переосмислити своє ставлення до природи. Ми повинні перестати розглядати це як невичерпне джерело ресурсів і почати бачити в ньому живий організм, який потребує нашого захисту. Наше майбутнє нерозривно пов'язане з майбутнім планети. На закінчення я хочу зазначити, що смерть доктора Джейн Гудолл – це не кінець епохи, а початок нового. Ми повинні продовжувати її бізнес, вчитися на природі та захищати її для майбутніх поколінь. І приклад принца Гаррі та Меган Маркл, їх особиста історія, їх усвідомлення батьківського обов'язку можуть стати потужним стимулом до досягнення цієї мети. Я закликаю кожного з вас подумати про своє місце у світі природи та сприяти збереженню нашої планети. Зрештою, майбутнє залежить від нас, від наших дій, від нашого вибору. І пам'ятайте, що навіть найменша зміна нашого способу життя може мати позитивний вплив на навколишнє середовище.